Всім привіт! З вами компанія Servus. За моєю спиною знаходиться будинок для внутрішньо переміщених осіб, який ми здали в експлуатацію майже рік тому. Зараз ми приступаємо до будівництва другого такого будинку. Цей будинок також двоповерховий. Має трошки більшу площу, ніж попередній, 856 квадратних метрів. На кожному поверсі 6 квартир. Всі вони двокімнатні. Ми будемо і далі слідкувати за будівництвом цього будинку і показувати вам всі етапи будівництва.